Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Внаслідок удару Російської Федерації по Кривому Рогу загинули чотири людини. Серед них десятирічна дитина. Також, за даними Де Ес Ен Ес, п'ятдесят три людини отримали поранення. Нагадаю, що близько дев'ятої години ранку, тридцять першого липня, після оголошення тривоги у Кривому Розі пролунали вибухи. Згодом міністр ем ве ес Ігор Клименко повідомив, що одна ракета влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу, друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. А про те, що відбувається у Кривому Розі, будемо говорити зараз з Євгеном Ситниченком. Він є начальником Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Да, доброго дня, героям слава.
Тож, говорячи про те, що зараз відбувається на місці трагедії, які, що ви там бачите, про що можна повідомити, про які останні події саме там?
Зараз до сих пір тривають рятувально-пошукові роботи і розбирання завалів. Служби Де Ес Ен Ес відпрацьовують на відмінно. Вся необхідна техніка і сили та засоби на місці, вдосталь, і люди працюють, незважаючи на це вже безперервні повітряні тривоги. На цю хвилину п'ятдесят три людини отримали поранення різного ступеню тяжкості. Одна людина в надтяжкому стані знаходиться в лікарні. Всім надано медичну допомогу. Четверо людей загинуло, серед них десятирічна дитина, двоє дітей також отримало поранення. Роботи до сих пір тривають, тому що велика кількість будувального цього зараз сміття, яке завали дев'ятиповерховий будинок, обвалений по четвертий поверх, і зараз з цієї купи рятувальники розбирають завали, намагаються якнайшвидше. Щодо знаходження, чи є, чи нема люди, ще не можемо точно сказати, тому що можна сказати, коли завершиться розбирання завалів. Тож і роботи ще тривають, і дуже багато роботи ще буде зроблено, і всі на місцях. Ситуація така надтяжка, саме те, що Російська Федерація здійснила черговий терористичний акт, це свідчить про те, що ми знаходимося в центрі міста, де нема поруч ніяких підприємств, де б могла б ремонтуватися техніка або ще яких би там будівель, схожих на військових. Повністю спальний район міста і ударено по техніку, по навчальному закладу і по житловому будинку. Це ну, просто геноцид українського народу здійснює Російська Федерація. Ось така.
Пане Євгене, ну от, вибачте, що перебиваю, чули таку версію, що нібито а, терористи російські, вони хотіли поцілити в будівлю ес бе у, а також головне управління ем ве ес, нібито, ну ви краще, звичайно, знаєте, що десь воно недалеко знаходиться, але влучили саме в цивільні об'єкти. Чи можете ви підтвердити, чи спростувати, що десь недалеко є ес бе у?
Ну, в кожному місті є будівля ес бе у. Це ж не треба ж стріляти по всім, куди ж, знаєте. Є будівля ес бе у, да, не, не дуже далеко від того будинку. І, ну, дев'ятиповерхівка, це не, це не будинок ес бе у, скажімо так.
Це сто відсотків. Ні-ні, ми розуміємо. Більше того, я чому ще про це запитую? Тому що ми побачили в п'ятницю двадцять восьмого липня, так, в Дніпрі саме такий терористичний акт також був скоєний росіянами. І ми побачили, що одна ракета поцілила в ес бе у, хоча повідомлялося і давно вже було відомо, що там немає людей, інша ракета потрапила в житловий будинок. На щастя, там не було загиблих, але є постраждалі. То чи можна собі припустити, що от знову ж таки цілили саме в такий об'єкт?
Припустити можна, звісно, але ми маємо надзвичайно гіркий досвід, коли остання така ракетна атака була також здійснена по місту Кривий Ріг, нашому району, і влучило в п'ятиповерхівку, де поруч взагалі ніяких будівель не було. Також були жертви і в складське приміщення, де зберігалась вода і харчі, де загинуло семеро людей. Тож логіки в їхніх обстрілах ми не мо-, не зможемо знайти, і я пояснити не зможу. Це просто терористичні акти по мирному населенню. По-іншому трактувати неможливо.
Чи зрозуміло, ну от, можливо, з повітряних сил щось повідомляли, чим саме м- був здійснений цей терористичний акт? Була інформація, що нібито це могли бути іскандери, балістичні ракети. Чи є така інформація у вас?
Ну, говорять, що нібито ескандерами, ракетами ці два ескандера влучили по цим будівлям.
Тобто можна зробити висновок, що, на жаль, поки що ну, немає у нас можливості захистити від балістичних ракет Кривий Ріг.
Ну, таке я сказ-, сказати не можу. Я думаю, що є, просто які там питання були в пе ве о.
Я,
Прокоментувати не можу.
я зрозумів вас, я зрозумів. Просто ми також розуміємо, що, на жаль, що це ще й медійна війна, і що росіяни е, здійснюють такі терористичні атаки для того, щоб потім по своїх пропагандистських каналах е, говорити про те, що вони точно в ціль, е, що вони там зруйнували бункери НАТО. Е, там, звичайно, в цьому е, житловому будинку в дев'ятиповерхівці, саме в цьому під'їзді, е, був, була нарада офіцерів НАТО е, щодо того, як вбивати росіян. Е, Що ви очікуєте від російської пропаганди в цьому плані?
Ви знаєте, я не слідкую за російською пропагандою, і те, що вони знову будуть брехати, це сто відсотків. А те, що в цьому під'їзді загинула а, дитина десять років і жінка молода, і це явно не офіцери НАТО, а це мирні наші мешканців України і майбутнє нашої України – це діти, що найстрашніше в цьому випадку. То ніякого тут бункера, це проста, цивільна дев'ятиповерхівка, де проживали прості мешканці, українці. І деякі тільки повернулися до свого, на превеликий жаль, ці дитина, яка загинула, була і нещодавно повернулася.
Здається, у нас проблема зі зв'язком. Давайте спробуємо знову доєднати нашого спікера. Нагадаю, що говорили ми з Євгеном Ситниченком. Він є начальником Криворізької районної військової адміністрації. Ми бачимо інформацію, яка оновлюється, що за даними Де Ес Ен Ес, внаслідок терористичного удару з боку Росії по Кривому Рогу ми маємо п'ятдесят три людини, які отримали поранення. На жаль, вже відомо про чотирьох загиблих, серед них от десятирічна дитина, ми декілька разів про це вже говорили. Повідомляється, що ворог завдав удару по центрально-міському району Кривого Рогу. Дві ракети було випущено. За попередньою інформацією, це могли бути балістичні ракети «Іскандер». Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко коментував цю трагедію. Він говорив про те, що так, одна ракета влучила в навчальний заклад, інша в дев'ятиповерховий житловий будинок. Зараз тримають, тривають рятувальні роботи саме там. Пане Євгене, мені повідомляють, що ви вже з нами на зв'язку. Чи чуєте нас зараз?
Добре, чи?
Так, так, ви казали про те, що от десятирічна дитина, яка загинула в цій дев'ятиповерхівці, що ну от тільки, я так розумію, повернулася додому.
Так, тільки нещодавно повернулися додому і вважали, що тут безпечно. І російська ракета відібрала життя в цих людей. І ось такий, ну, як прикрий випадок в нашому житті, який ви... Така ситуація. То нема тут ніякого штабу НАТО, як вони будуть росі... росіянці там говорити про те, що вони знову будуть брехати і як хтось оправдовувати свої теракти проти мирного населення. Я думаю, Бог є і буде в них покарання від наших Збройних сил України, які просуваються і переможуть в цій війні на триста відсотків. Ми не сумніваємося навіть.
Пане Євгене, ну от якраз в цьому контексті хочу, знаєте, трошечки про інше поговорити. Ми побачили, що нарешті війна повертається, от як про це говорив президент Зеленський, на територію Росії. Ми побачили, що по військових об'єктах в Таганрозі наносяться удари. Ми пам'ятаємо, що відбувалося в Білгородській області, так? І також побачили в неділю удари безпілотниками. Ми не знаємо, чи вони були українські, наші військові цього не підтверджували, але що ці безпілотники влучили по Москві. Як ви гадаєте, чи цього достатньо для того, щоб росіяни зрозуміли, що ну, вони не зможуть бути поза політикою і говорити, що ну, ми типу не знаємо, чи є там якась війна?
Я хочу сказати, як говорив Тарас Шевченко, знаєте, про москалів, то я б сказав би тільки так, що їм це все повернеться в сто крат, і те, що покарання буде, це однозначно. І те, що відбувається на їхній території, то я хочу сказати, що це замало. Їм е, хочеться, щоб вони, знаєте, не хочеться бажати зла нікому, але щоб вони відчували те, що наші люди відчувають. Ті втрати, те горе, коли людина вранку проснулась, пішла на роботу, а повертатися нема куди. Нема ні будинка, ні сім'ї, ні дітей. Знаєте, це дуже страшно. І хочеться, щоб вони відчули тільки те, те, що відчуваємо ми. Більш нічого я їм не бажаю.
Ну, ну, ми знаємо точно, що всі наші військові зроблять все для того, щоб це покарання було якнайшвидше. Більше того, так, ми можемо навіть стверджувати, що от е, такі терористичні удари по мирним містам, так, по мирним цивільним кварталам в українських містах, це може, не може, а це є відповіддю, так, на успіхи зе ес у, на їхні просування, тому що, ну, щось треба показувати росіянцям, як ви кажете, так, що от дивіться, які ми, як ми вбиваємо українців, яка яскрава картинка і так далі. Е, я знаю, що ви слідкуєте за тим, як е, представники Кривого Рогу, мешканці Кривого Рогу, як вони воюють на фронтах. Якщо у вас є можливість спілкуватися з нашими військовими, то що ви від них чуєте про те, що там відбувається на фронті?
Ну, по-перше, наші хлопці на, налаштовані дуже позитивно і бадьоро. Коли ми спілкуємося з ними, вони е, всі, знаєте, в такому приподнятому духі. Да, їм тяжко, вони стомлені фізично, але морально вони не подавлені. І щодня вони говорять, що ми їх били, будемо бити, і перемога буде без, знаєте, без сумніву. Вони дуже-дуже крепко і впевнено стоять на ногах. І, знаєте, цю націю назвати людьми важко. Це такі, знаєте, організми живі, які їдять, ходять і налаштовані агресивно. Людьми їх називати неможливо. Люди такого не роблять. Знаєте, в тваринному світі навіть один одного не їдять. А це людина собі подобного вбиває собі подобного. Це, це не люди, це живі організми. Все.
Ну, ми сподіваємося, що ці живі організми перетворяться на мертві організми. Пане Євгене, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за ваш коментар.
Так.
Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.